Ручки поклали, потім ми продовжимо.
Добрий день, малята! А ви знаєте, хто ми такі? А ми вам зараз розкажемо. Ходить осінь по дворах, ходить, посміхається, наче в казці швидко кольори міняються.
Хто це так хазяйнує, прикрашає і фарбує, навкруги така краса? Хто створив ці чудеса?
Це я.
Це я, осінь золотава, так усе розфарбувала. Вас чекала я, малята, і прибралася як до свята. Усім спокійно й затишно живеться на природі. Та й о пригоди.
Надумалися овочі піти помагати. Цю історію ми хочемо розказати. По городу гарбуз ходить, всіх із роду оглядає, кого хвалить, кого учить, а кого й научає. І звернувся до газдині, молодесенької дині.
Розкажи мені, красуне, як ти влітку працювала? Може, трохи лінувалась чи сумлінно дозрівала?
Ой, гарбузе, гарбузенку, вічно ти підозри маєш. Не сидиш на однім місці, по городу все гуляєш. Бачиш, я постаралась, ніжним соком вже набралась, налилася на всі боки, і важкі вже мої кроки.
Ой, чудова ж господиня, моя ніжна, смачна диня. А що скажуть огірочки, мої любі сини й дочки?
Не свари нас, любий татко, гарно ми росли спочатку, та як із душі махнули, заховатись ми забули. Коли сонечко світило, ми листочками не вкрились, на кількох шнурках висіли і, звичайно, перезріли.
Ой, ну що ж, я розумію, та надіятися смію, щоб наступне знову літо все завчасно було прикрито. А що тут за каруселі? Чому всі такі веселі?
Любий братику, послухай і сестрицею пишайся, бо не просто я морквиця, гарбузова сестриця. Я пробилась в депутати, скоро буду виступати. І діб'юся для городу, перегною аж під воду. О!
Радий, рада я, сестрице, справжній розум хоч дивиться. Пишна, гарна і в достатках, а тепер ще й депутатка. Ну, а як же бурячок, мій шановний своячок?
Що казати, я онові, круглий, чистий, соком повний. Так же кольором налився, ніби в Африці родився. Буде борщ смачний, червоний з бурячком, такий чудовий.
Добре, добре, я зрозумів, що ти роду не підвів. А що скаже Вираволя, як жилось їй у полі?
Хоч проблем було багато, та не буду нарікати. Мене люблять, поважають, другим хлібом називають. Може бути у меню хоч по кілька раз
Так, звичайно, правду кажеш. Людям ти сердечно служиш. Хоч циганської натури та високої культури. Задоволений я вами, бо багатий родичами. Але якщо... А цибуля в нас чудова, правда, трохи гонорова. Але якщо лад у вас, страва буде вищий клас.
Не соромте мене, дядьку, бо покину зараз рядку. Я серйозна у всіх справах і смачна у різних стравах.
Не сердись на дядьку, Люба, бо від нервів смаку згуба. Усі знають рід славний, а гарбузовий рід преславний. А тепер, гарбузе батьку, всім подяку для порядку.
Я вклоняюся вам гречно і всім дякую сердечно. А тепер даю наказ, щоб любили люди нас. І смачні вживали страви, не псували тої справи. Хай наш рід чудовий буде, на поживну користь людям.
Малята, а ви любите відгадувати загадки? Да! А спробуйте відгадати таку. Чи то синя, чи то жовта, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку? Диня! Правильно!
Збилися в клубок, а навколо них медок.
Диня, діти, диня. Жовтий солодкий вулик, а всередині бджоли. Це що бджоли всередині? Насіння дині, так.
На городі хоч росла, знає ноти соль і фа.
Правильно.
Товстий Гнат, під землі не знать. Сам червоний, а чуб зелений.
На городі восені лежать жовті кабани, прив'язані за хвостики, щоб не здумали втекти.
Кабачки. Правильно. Гарбуз.
Без рук, без ніг, а в'ється як батіг.
На паркан.
Летить по заборі.
Віра.
Ні, може бути квасоля, але це не квасоля.
Правильно. Стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Правильно.
На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі.
Огірки. Молодці. Мов би на одній нозі, він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад. Соковитий виноград. Молодці.
Під землею живе сім'я, тато, мама, дітей тьма.
Картопля. Ця широколиста пані на землі і на паркані у стручки, як у торби, заховала всі скарби. Квасоля. Молодці.
Ріс на грядці молодець, кап за чуба та й кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде.
Буряк. Буряк. Сидить бабуся на одному кожусі, хто її розглядає, той сльози має. Цибуля.
Цибуля.
Правильно.
Він червоний у середці, родич моркві і вітереці. Здавна хроновий свояк називається
Буряк. Буряк. Сто клітин собі напнула, кожуха втекти забула.
Молодці.
Правильно.
Що то за голова, що лиш зуби й борода? Ми їдимо це супом.
Буряк.
Ні.
Цибуля.
Зубчик чого? Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька, на баштані дозріваю, тепле сонечко вітаю.
Диня.
Молодці.
Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проліте.
Ви молодці, а за те, що ви були дуже молодці і квітливі, вас чекає приз.
Солодкий шоколад.
Ні, словами скажи,
Молодці, що відгадали загадки, вам приз солодкі шоколадки.
Надя, про овочевий тиждень. Про овочевий.
Пам'ятайте, у нас у школі проходить овочевий тиждень.